Росія атакує не вперше вже саме військові аеродроми, дошкуляє їм наша авіація. І вчора такий випадок, дійсно, теж один з оперативних аеродромів був під ударом не лише шахедів, а і крилатих ракет, а й не пожалів противник кінжали. 4 кінжали було направлено, усі знищені, і крилаті ракети, і кінжали, але, на жаль, наслідки теж є, тобто є ураження непевні, певна пошкоджена інфраструктура. Це, звісно, теж ускладнює нам роботу, ну, але все ж таки атаку було відбито, як і попередні атаки. Ну, чому це противник робить, мабуть, не важко здогадатися, тому що не лише тому, що хоче за щось там дати нам відповідь, так, але тому що наша авіація працює щодня, як і їхня. Власне, ми повідомляємо на наших месенджерах, так, в пабліках, в Телеграмі, WhatsApp, Вайбері, що є небезпека застосування кабів, ракет в цілодобовому режимі. Ну, власне, ми про нашу авіацію мовчимо, правильно, тому що наша авіація теж працює і дошкуляє ворогу доволі таки теж потужно, забезпечуючи, власне, підтримку наземним військам. Я скажу, що наші льотчики, ідучи на удар групою літаків, відпрацьовують по ворогу теж. Навіть застарілими, скажімо так, радянськими літаками, не лише F-16 та «Міраж» в групових ударах беруть участь, а й Су-27, Міг-29. І от коли йдуть на удар наші льотчики, їм, втікаючи від противника, коли вже завдали цей удар, тобто йдуть від ворожих ракет, по одному літаку може 4, 5, 6 ракет наших летіти, який надзвичайний ризик відбувається. Ну, тому наші пілоти теж застосовують і наземні комплекси, застосовують засоби ураження теж по ворожих літаках, не говорячи вже про наземні цілі, і становлять для противника теж серйозну загрозу. Тому авіація неодноразово, власне, наші військові аеродроми знаходяться під ударом противника.
Часто у зведеннях повітряних сил йдеться про застосування іскандерів і північно-корейських ракет КН-23, як і сьогодні вночі це було. А можете з нами поділитися, яка тенденція, який от тип з цих ракет використовують більше і чи спостерігається тенденція до збільшення використання саме північно-корейських ракет?
Важко сказати про якусь тенденцію, але час від часу ми бачимо застосування саме північно-корейських ракет, як це було сьогодні. Остаточно можу вже сказати про уламки, так, які знайдено вже Генеральна прокуратура і спеціальні підрозділи, які документують, яким саме типом ракети була атакована та чи інша область. Такі дані з'являються, ну, і направляються у відповідні інстанції для того, щоб, власне, показувати далі світу, що саме атакує, хто атакує, якими ракетами, які компоненти знайдені в цих ракетах, підсанкційні і так далі. Тому противник має в арсеналі і північно-корейські ракети, які застосовує регулярно, тому ми і через дріб публікуємо, або ж це був «Іскандер-М», або ж КН-23.
І насамкінець хочу запитати про ураження аеродрому Саваслейка. Офіційно підтверджено, що знищено два борти. Ймовірно, це МіГ-31 і Су-30-34. А можете поділитися інформацією, чим вдалося вразити і чи вдалося ідентифікувати вже остаточно російські знищені борти?
Ну, бачите, ми дамо, мабуть, цю інформацію публікувати тим, хто зробив цю прекрасну річ для України, тому що ми з свого боку публікували про знищення літака Су-35, так, а Генеральний штаб опублікував теж не менш приємну новину про знищення ще двох бортів на Саваслейки. Тому, власне, мабуть, не ми маємо про це повідомити, але про новини безумовно приємні. Знищення кожного такого борта, кожного носія смертоносної зброї для нас, для України, це ще один крок до нашої перемоги.
Дякую вам, пане Юрію, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і оперативно проінформувати нас. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Юрій Ігнат, полковник, начальник управління комунікацій Повітряних сил Збройних сил України. Дякую вам.